Друзі, компанія «Автопарк» є на зв'язку. Подивіться, яке у нас надходження. Кашкай, плюс 2, бензин, 2 літра на автоматичній коробці. Гарний, класний, приїхав з Європи. Текстильний білий салончик після хімчистки, повний привід, автоматична коробка, двозонний клімат, мультимедіа, парктроніки, мультикермо, круїз. 207 тисяч оригінального пробігу. По автомобілю абсолютно ніяких нюансів. 4 склопідйомничка, задній ряд сидінь відсувається повністю, без нюансів, без моментів. Панорамний дах, третій ряд в багажнику, фаркопчик, парктроніки, все присутнє. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева 60. Приїхати, потестити і купити. Якщо ви знаходитесь не у Львові і хочете придбати цей автомобіль, ми зможемо продіагностувати, зняти додаткове відео і відправити вам даний автомобіль на лаветі в ваше місто. Є доставочка. Кредит лізинг так само можливий. Компанія «Автопарк», Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили цього красення. Обслужений від А до Я. Повністю, ніяких вкладень. Кільцева 60, місто Львів. Приїхали, потестили і купили.